Дивись, ну, по-перше, що потрібно зробити найближчим часом, це вирізати цю пухлину під назвою Росія, який розповсюджується в Молдові. Наприклад, там, да, ну, от я вважаю, що таку схожу ситуацію ми мали в Криму. Тому що я там жив 12 років, ви пам'ятаєте, і я вважаю, що там було от цих сепарів було дуже велика кількість. І от таку ж велику кількість, це потрібно обов'язково. Закрити все проросійські канали. Всі закрити вообще. Потім закрити все це РПЦ, які працюють на території Молдови. Обов'язково працювати і показувати, розповідати історію Молдови, а не так, як це відбувається при Росії. Розумієте? Тобто розповісти, що принесла в Росія, що принесла з Придністров'я Росія. Хай покажуть нам, що хоч один приклад цього, щось нормального, що зроблено в Придністров'ї. Ну, вони можуть показати, слухайте, вони там 30 років керують.
Керують.
Нічого там немає. Там їсти людям нічого, розумієте? От і все. Тому потрібно сьогодні рухатись Молдови в Євросоюз.